З метою безпеки Міністерство освіти та науки України закликало перевести навчальний процес на дистанційну форму з 22 по 24 лютого. У Житомирі вирішили не закривати школи, але запропонували батькам школярів самостійно визначитися, чи залишити дитину у ці дні вдома.
Наша позиція полягає в тому, щоб дати всі варіанти і можливості нашим батькам. Дитячі дошкільні заклади у нас працюють. Тому і здоровий глузд підказує, що для чого закривати школи, якщо працюють садочки. Але батькам дана можливість, хто хоче, може залишитися вдома і підключитися зі своїми дітьми до онлайн формату. У кого є бажання відвідати школу офлайн або є потреба, то, будь ласка, ми не будемо зачиняти школи на замки.
Якщо ви вирішили не вести дитину до школи, а залишити на дистанційному навчанні, не потрібно писати ніяких заяв, а лише попередити вчителя.
Ми розуміємо, що ми живемо майже рік у війні, у воєнних діях, і вже є певний досвід і, на жаль, певна звичка, яка і говорить про те, що ми реагуємо гнучко і не граємо якийсь формалізм. Звичайно, щоб вчитель знав. От. А якщо навіть вчитель не отримав такі повідомлення, він сам зв'язується з батьками і контролює ситуацію, щоб наші діти були під наглядом.
У департаменті освіти зазначили, скільки дітей нині навчаються очно.
Сьогодні в місті Житомирі навчаються 25 тисяч 600 дітей із 31, а інші знаходяться чи за межами в дистанційній формі навчаються, в екстернаті, в сімейній, тобто різних інших формах навчання, чи за межами України. Сьогодні вийшли на навчання 16 320 дітей, які сьогодні зафіксовані на очному навчанні.
У школі дитина буде у безпеці, запевняють у департаменті освіти.
Якщо ми говоримо сьогодні про все-таки безпечні умови перебування в ці дні і в інші дні, я можу завірити батьків. Якщо ви привели дитину в школу, вона повністю буде знаходитися в безпечних умовах, і у нас і керівник, і кожний працівник закладу дотримується вимог сигналу повітряна тривога. Ваші діти будуть в безпеці, в простішому укритті є необхідні вода, є необхідні іграшки, якщо теж потрібно, це теж для перебування дітей. Є психолог, який також поговорить з дітьми, є медична допомога, і це для цього все у нас є. В умовах великого міста, коли у нас сьогодні діти живуть в багатоповерхових будинках, там, де у них немає якихось обладнаних укриттів, де батьки сьогодні працюють, не вести ж дитину на роботу. Ми сьогодні і засновник міська рада, і департамент освіти прийняти рішення для того, щоб все-таки працювали наші заклади в штатному режимі.